Березоворудський народний історико-краєзнавчий музей функціонує при Березоворудському технікумі Полтавської державної аграрної академії. Він розташований в селі Березова Рудка Пирятинського району Полтавської області. Це осередок культури, освіти і виховання студентської молоді, що сприяє формуванню майбутніх спеціалістів любові до рідної землі, свого народу, національної свідомості та духовної єдності поколінь. Заснований в 1974 році в період утворення радгоспу технікуму з ініціативи педагогічного колективу рішенням виконкому Пирятинської районної ради та виконкому Березоворудської сільської ради. Музей розміщений в одному з флігелів колишнього маєтку поміщиків Закревських, збудованого ще в 1800 році. Займає 12 кімнат. Площа музею 305 квадратних метрів.
Налічує понад 5 тисяч експонатів. Це результат збиральницької роботи працівників музею більше ніж за 40 років та подарунки від відвідувачів.
Звання народного присвоєне музею в 1996 році та підтверджене в 2009 та 2014 роках.
З 2007 року музей входить до путівника «Україна туристична», випуск 2. Тому його відвідують, крім студентів, жителів села та учнів місцевої школи, ще й туристи з різних куточків України, близького та далекого зарубіжжя.
З 1999 року музей очолює Гончар Валентина Василівна.
Пройдемося окремими кімнатами нашого музею, познайомимося з його експозицією та найцікавішими експонатами.
Експозиція музею розміщена в хронологічно-тематичному порядку, відтворює історію Березової Рудки з часу заснування її в 1717 році гетьманом України Іваном Скоропадським до сьогодення. Крім цього, в музеї є дві літературно-меморіальні кімнати. Це кімната Тараса Григоровича Шевченка, що відвідав Березову Рудку неодноразово, та літературно-меморіальна кімната нашого земляка, поета-пісняра Дмитра Омеляновича Луценка з кімнатою лауреатів Луценківської премії «Осіннє золото». Маємо також кімнату історії Березоворудського технікуму Полтавської державної аграрної академії, кімнату бойової слави воїнів села Березова Рудка.
В експозиційному розділі «Історія заснування села Березова Рудка» експонуються унікальні речі домашнього вжитку XIX століття, знаряддя праці, посуд з палацу Закревських, канделябри, підсвічники. В результаті великої пошукової роботи віднайдені унікальні світлини, документи родини Закревських та їх нащадків, що проживають зараз в різних країнах Європи і Америки, меблі з палацу Закревських, дзеркало венеціанського скла в горіховій оправі ручного різьблення, дубові різні крісла, стільці, стіл, садові лави ковальської роботи, картини придворних художників Закревських Андрія Мартиновича Третячевського та його сина Георгія. Найстаріша з кімнат музею – Шевченківська, відкрита ще в 1961 році при бібліотеці технікуму. Нині його окраса. Остання реекспозиція якої була здійснена при допомозі Національного музею Тараса Григоровича Шевченка в Києві у 2009 році. Вона розповідає про відвідини Великим Кобзарем Березової Рудки. Експонуються репродукції портретів господарів маєтку Ганни Іванівни та Платона Олексійовича Закревських, написані в Березовій Рудці в грудні 1843 року, олівцевий портрет Віктора Закревського, автопортрети Тараса Григоровича Шевченка 840 та 1843 років. Ряд акварельних робіт Тараса Григоровича, писаних під час подорожей Україною в 1845 році, репродукції олійних робіт Шевченка цього періоду, «Селянська родина» та «На пасіці». Експонується колекція унікальних кобзарів Шевченка. Перший кобзар 1840 року, кобзар, що вручався Шевченку в Березовій Рудці в 1845 році, переписаний від руки латиною та ілюстрований Яковом де Бальменом та художником Башиловим. Кобзар виданий Київським ювелірним заводом, так званий «Діамант у слові», де на фоні малярських робіт Шевченка розміщені всі його твори, а також інші унікальні видання. В розділі «Березова Рудка в ХХ столітті» зібрана колекція речей домашнього вжитку цього періоду, а також знаряддя праці. Це розпашник, кінний культиватор, кукурудзосаджалка.
Кімната «Історія Березоворудського технікуму» відтворює історію заснування нашого навчального закладу, починаючи з 1929 року до сьогодення, коли технікум, розвиваючись, розширюючись та змінюючи назви і керівників, працював в Березовій Рудці. Представлений керівний та викладацький склад, випуски студентів, починаючи з першого випуску 1932 року до наших днів. На окремому стенді колишні випускники, що стали відомими людьми. Серед них герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці, науковці, заслужені працівники сільського господарства, голови колгоспів, агрономи, зоотехніки, нагороджені урядовими нагородами. У вітринах експонуються книги, методичні рекомендації, написані викладачами в різні роки, ювілейні та випускні альбоми. В експозиції «Соціальний розвиток села» традиційно експонуються і вироби народних умільців. Це вишивані рушники, ікони, картини, серветки, а також унікальні писанки місцевої майстрині Федіш Галини Степанівни, картини місцевого професійного художника Потьомки Володимира Павловича, унікальні світлини двох фотохудожників, роботи з бісеру, лози, соломки, ляльки-мотанки, ковальські вироби зі сталі місцевого коваля, картини та ляльки з пластиліну. В експозиції кімнати бойової слави експонується діорама «Бій в урочищі Шумейкове», що відтворює одну з трагічних сторінок початку Великої Вітчизняної війни. Зібрані портрети воїнів, що не повернулися з фронтових доріг, світлини трагічних подій в селі під час окупації в 1941-43 роках, військовий одяг героїв Радянського Союзу Мирводи Семена Никифоровича та Сербина Федора Петровича, світлини тих земляків, що повернулися з війни. В літературно-меморіальній кімнаті поета-пісняра Дмитра Омеляновича Луценка на стендах відтворені сторінки його біографії, зібрані меблі, одяг, сімейні світлини, унікальні сувеніри, поетичні збірки, автографи творів автора більш як 300 пісень, що створені у співдружності 64 композиторами. Подарунки від сім'ї Дмитра Омеляновича Луценка, друкарська машинка, бандура, подарована йому черкаським хором, імпровізовані рушники з вишитими словами пісень «Мамина вишня», «Хата моя біла хата» та інші.
15 років тому, у 2001 році, заснована літературно-мистецька премія імені Дмитра Омеляновича Луценка «Осіннє золото», лауреатами якої стали відомі поети, композитори, співаки, пропагандисти української пісні, хорові колективи з різних куточків України. Всі вони відображені на стендах кімнати лауреатів, де є також особисті речі та подарунки від них з дарчими написами для музею. Унікальний портрет Героя України співачки Раїси Кириченко, подарований особисто для музею, концертна сукня Раїси Панасівни, унікальні світлини, що відтворюють вручення премії на співочому полі Березової Рудки, подарунки від лауреатів, аудіо та відеозаписи творів, книги, сувеніри, картини. Парадний вхід до музею, через який ми приймаємо гостей свята «Осіннє золото», що проходить в Березовій Рудці вже 25 років, оздоблений портретом Дмитра Омеляновича, прикрашеним вишиваним рушником зі словами українському соловейкові, вишиване панно з назвами найвідоміших його пісень, рушник, подарований лауреатом премії імені Дмитра Луценка Віктором Квасневським, та слова поета: «За березовою рудкою у дібровах і гаях голубою незабудкою бродить молодість моя», що стали епіграфом до всіх свят «Осіннє золото», що відбувається на співочому полі села.